Так, всім привіт! Сьогодні сад-город, рубрика. Ми будемо сьогодні пересаджувати троянди з горщиків. Я хочу їх висадити. Ось ці трояндочки хочу тут і висадити. І ще сюди теж одну кущик посадити. І ось цю троянду зараз будемо пробувати робити. Тут наше... Ой, все красиво цвіте. Так що будемо сьогодні отака у нас рубрика. Грядка поки в такому стані. Ще картонки покидали. Це скотч паперовий. Напевно. <laughs> Так що будемо зараз це все розбирати, щось робити трошки небагато. І от такі от справи в нас. Нічого нового поки не сталося в плані городного. Ми сьогодні в нас просто були дощі, тому ми зараз тільки приступаємо до роботи, а там далі подивимося, що і як. Виходить? А, ну так. Ого! О! Тільки не впади, сто треба. Не будьте здорові. Ага, поки лишай, давай. Окей. Оцей можна щебінь використати теж. Підживити. Дивись, нам треба зараз.
За тебя не используется?
Ну, ці не О, слава Богу, туди копається. Отут во. Садимо отут во, викопуємо ямку для оцієї квіточки. І будемо її садити. Давай.
Червячки, простите, какая-то забирал.
А, ти з тої сторони там трошки бач від забору нагріби, щоб така не була велика.
Еще раз.
Від того забору трошки, бо тут виходить яка впадина. Я думаю, напевно, все. Да? Я думаю, достатньо ми зараз глянемо. Зараз я маленьку що там подренажую. Ага, давай. Так. Така земля хороша, взяли, все засипали камнем.
Ну, разные цели.
Треба було краще робити в плані.
Нормально сделал.
Оцю, та ні, бачиш, воно все, дивись. Недобре ж тримається.
Так никто не предполагал ее выкапывать.
Ну що?
Самому казала порозправляти.
Так, щоб воно типу корінням трошки це. Короче, землю подавить.
Була треба порозчесувати.
Ну так нема що впливати.
Що ти працюєш?
Ти мені?
Ні.
Кабачок, іди працюй?
Хробачок.
А. Ну, встаю, жди команду. Кабачок, іди працюй.
Добре. Тепер отут во. Тут будемо садити 50 сантиметрів якраз сюди. Троянду першу. І це може все теж просто ямку зробити.
Подай з цього.
Так би ближче до того.
Опа.
Але тут треба.
А що ти?
Ну, давай попробуємо. Ну, ми будемо бачити, там такі великі горшки. От тут.
А ні, ну.
Може, цей стовп заливали теж.
Не достануся.
Давай тоді. Давай тоді візьму. Ну, де воно тут буде отут? А зараз я хочу все. Так, ось такий у нас результат. Тут ми посадили керія. Тут одна троянда, друга і третя. Троянда, роза. Роза — це теж українське слово. О, напевно, бачу, роза одна з них. Ой, зараз я вам покажу. Епа, от роза. Картина маслом. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп.
А потім? А потім? А потім?
Вниз ставала?
Куда вниз? У тебя що, ноги тримає?
Ну, воду сюди.
He said the newspaper is okay for their
Газети для того, що підходять чи ні?
newspaper.
Так, нам треба зараз оце розчистити від камнів. І туди потім посадити плющ. Плющ, не плющ, не знаю. І потім і піону.
Ось так ми посадили плющ. Він має розроститись і звисати вниз. Піону сюди не садили, бо тут така дуже земля нехороша, тут камнів багато. Ми її в іншому місці зараз посадимо. Ось там. Так, ми зараз будемо садити редиску і салат. Ми вже пересадили квіточки, зараз пізніше покажемо. А зараз посіємо редиску і салат. Ой. Так, там коментарі ніякі погані не писати. Що неправильно? Можливо, неправильно, але садимо, подивимося. А де ти відкладаєш? Так. Отакий салат. Це різний. Це 30 сантиметрів пише відстань. Ага. Тут всього-навсього 3. Окей. Що буду садити? То і то? В одну? Дім.
Не знаю.
Все, зупиняйте зйомку, бо ми будемо радитись. Серйозно. Все, я думаю, цього буде достатньо. На центрі у нас буде салат. Ну, чому не сипеться? Боже, запечатано. Це що за двойний захист? Може, якісь оброблення? Та я просто салат. А це наскільки садити в ґрунт? Тоже. Та-та-та-та-та-та-та-та. Зараз вам Діма продемонструє, як ми пересадили в горщики квіточки. Назву прочитає він. Такі фіолетові, що плетуться. Прошу пана.
Так. Так, щоб ми знали, що тут у нас салатик росте. Так, в мене такі руки, що я. А я в переміжку. Я таке чучу. Мама! Я молодець. Я думаю, така логіка. Воно має прорости перша редиска, а потім салат, і воно так буде разом. Але це так не буде. Дурня получиться. Шкода, що не так працює, чим більше посіяв, тим більше зійшло. На жаль. Але так, мені треба редисочку ж тут. Тепер ми будемо полиємо, накриємо такий парничок, зробимо маленький. Собачку. Опа! Оп! Калічка, як вона б'ється? А, що вона там забита чи що? Так, вона забита. А, да. Знаєте, що там? Там равлик! Там от ракушка, прям равлик. От засранець, як він туди заліз. А він не виливається, бо він... Да, от він там плаває, булькає собі. Я перехиляю.
Можна так полити, що аж насіння спливе. Ну, не так трохи. Все. Тепер ми накриваємо. Роза! Роза! Накриваємо, накриваємо. От у нас ще є отаке. Ми потім відкриємо завтра. Це сьогодні. Ну, а день буду відкривати. Розочка. Роза, where is your ball? Where is your ball? Зажати. Було тут добре, чим зажати. Ну, вже і придумаю. Отак. Ось так. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора, ночі, ранку і тому подібне.